Середньовічна Індія. Перше, можна назвати головні події політичної історії середньовічної Індії. У середньовічної в Індії правили королі, яких називали раджами, а їхні держави були як міні-імперії. Приходили різні династії, наприклад, моголи, які зробили Індію дуже впливовою. Це як у футболі, щораз новий капітан, але гра залишається захопливою. Друге, можна схарактеризувати суспільний устрій середньовічної Індії. Індія була схожа на соціальний пиріг. Там були касти, найвище це брахмани, жерці, потім воїни, далі торговці і ремісники, а в самому низу шудри, селяни. Каста – це як клуб за інтересами, але з нього вийти було майже неможливо. Третє. Можна визначити, які традиції зберігалися в Індії з доби стародавнього світу. Багато старих традицій досі живі, як от йога, яку зараз практикують у всьому світі. Або кастова система, яка досі трохи впливає на життя індійців. А ще свята, як от Дівалі, свято світла, коли вся країна стає схожа на гігантський фейерверк. Четверте, можна розповісти про розвиток культури середньовічної Індії. Індія славилася своїми храмами, скульптурами і мурами, які будували як витвори мистецтва. Моголи звели Тадж-Махал, білосніжний палац, який наче з'явився з казки. А ще Індії були науковці, які придумали цифру 0. Навіть математика їм вдячна. Середньовічна Індія – це місце, де перепліталася розкіш, наука і традиції, а її культура і сьогодні вражає світ так, ніби ти потрапив у чарівний фільм Боллівуду.